Ми продовжуємо серію відео про покрівлі. Це BestDom, найкраща будівельна компанія Києва та Київської області. Альтернативі П В Х мембрані, мембрані є Е П Д М мембрана. Вона виготовляється з синтетичного каучуку і має деякі переваги. Перша перевага – це довговічність. У неї довговічність більша, ніж у всіх інших мембран. Вона е, витримує великі перепади температури. У неї менша кількість швів завдяки тому, що рулони мають великий розмір. А також вона легка при монтажі, який не потребує додаткових спеціалізованих інструментів. Але і тут є мінуси. По-перше, шви слабкіші, ніж у П В Х мембрани, бо вони склеюються, а не зварюються. І, по-друге, дуже складний ремонт, який потребує спеціальних клеїв та стрічок. Для скатних дахів існує дещо більше матеріалів, але ми розглянемо найактуальніші у наступних відео. Це було друге відео серії, перше вже є в профілі, тому ставте лайки, щоб не пропустити наступні відео.